Хей-йо, з вами Discipo, і сьогодні ми поіграємо ігру під назвою Islanders. Це гра про, по суті, будівництво свого острова. Нам будуть давати рандомні речі, і ми маємо розбудовувати і зробити щось прекрасне. Такий якби симулятор будівництва, можна сказати. Значить що ж, розпочнемо. Нам говорять наступний острів. Заповніть оцю, типа, цей рахунок балами для того, щоб відправитися на новий острів. Окей, у нас є тут плюсик і є сам острів. Наступний острів у нас закритий. Бали ось у нас з цього боку, і у нас є плюсик. І тут нам говорять, що ми можемо взяти або доміки дроворубів, або ферму водорослів. У нас тут не дуже багато, як ви бачите, дерева, тому мені здається, що все-таки водорослі звучить більш ефективно. Що ж, тут скелі. Думаю, найкраще, де багато місця і є доступ до води легкий, тому що тут водорослі, напевно, важко буде фармити. Ой-ой. Що ж, ми вибираємо, я так розумію, і кладемо. Це можна якось крутити? О, можна. Великі числа говорять нам, скільки ми балів получимо, а маленькі, на що впливає на цей, ну, типу, що додає. Тобто 10 нам дається просто за саму будівлю, і 3 бали додається сама оця штука. Я поки що не знаю, що це таке, але виглядає як тотем якийсь. Що будуємо, напевно, так, щоб ми мали доступ до... А, каміння, я, до речі, забираюсь. Це не мішає нам. Нам треба доступ до більшої кількості водорослів, тобто більше до води. Бо водорослі будуть на воді, тому десь на кінці майже, отак. І тепер самі водорослі. Водорослі. Бра. Ага, це нам пишуть, з чим воно можна змішувати, бачите? Якщо ми додаємо до статуї, це статуя, то воно дає 3. Якщо до ферми, то дає плюс 9. Вау. Тепер треба це дуже розумно розміщати. Ось так. Красиво. Ще один? Давайте ще один. Ай, не хватає. Чуть-чуть не хватає до статуї. Трошки я заблизько поставив. Хоча це було ідеально. Давайте тоді просто так, щоб воно діставало. Давайте перше найближче поставимо. А потім вже зможемо хоча б десь. О, нам зразу дало 33 бала за першу штукенцію. І острів ось пише. А, тут нам не всього треба було 30, нам треба заповнити ось тут, до кінця. Тоді не знаю, що це за рахунок поки. А, це level up и. Ось нам об'яснюють.
<laughs> Півень. Коли ми прокачуємося, тобто добиваємо до цієї цілі, нам дають нову будівлю для будування. Якщо ми цього не зробимо, напевно, то, скоріше всього, ми програємо. Що ж, ну, Lumberjack, я так і як минулий раз, дерев більше не виросло за той час. А це просто ферма. Ферму можна взяти. Досить цікавий острів появився перший, насправді. Я так розумію, дерева я можу знищити ось цією штукенцією, але якщо потім якимсь чином мені буде ще гірший варіант, ніж для дроворубів, то, ну, я зможу ліпше коло дерев це поставити. Так що треба знайти місце десь таке, щоб я міг найкраще ферму розташувати. Я думаю, десь тут найкраще. Що вона займає? Вона, до речі, куполом йде, як ви бачите. Ось так. Таким чином ми можемо дуже багато зачепити різних... О, воно навіть до цього могло дотягнутися. Можна було десь тут поставити, ну але вже як є. Що ж, нам дали знову світ оцей. Водорослі. Одні до одного дуже мало. Треба так, щоб воно чіпалося. Ось так звучить просто белісімо. І ще раз так само, да? Але я зможу отак зробити? Напевно, ні. Тоді, я думаю, краще зробити ось так. Таким чином я зможу більше поставити їх сумарно. Що ж, тепер одну грядку. Один город. Так ось так треба по максимуму вблизь, щоб в кінцевому результаті було все більше і більше можливостей. Ну, нам дали ще щось. Що, давайте почекаємо, доки я можу вибирати. Ого. Це для броварні, типа алкоголь, я так розумію. Хоча я не до кінця розумію, що таке brewing. Але виглядає не дуже як алкоголь. А це місто. Місто будувати. Ну, місто важливо насправді. Візьмемо місто. Так, нам дали зразу того і того. Це цікаво. Нам дають зразу дофігіще водорослів. Я розумію, що я так закінчу і не зможу нормально потім додавати, щоб бали давалися, але доки я можу і мати, я буду це використовувати. Давайте поки що вблизі, так, щоб у нас була можливість розуміти, наскільки близько ми це можемо поставити. Ось, і це сюди може піти. Два не може, бачите вже. Типу я не зможу поставити два. Навіть якщо би захотів поставити один отак, і потім один отак, він вже не получить цього, він не влізеться. Ну, я так думаю. Провіряти я, звичайно, не буду, тому я поставлю ось так, напевно.
Що ж, тут бали easy фармляться. А тут ми городи будуємо. Ні, до речі, давайте зачекаємо з городами. Почнемо місто будувати. Місто, напевно, почнемо будувати ось тут. Тут дуже багато всього. Давайте дивитися. Ого, він навіть не може бути з чимось. Буде мінуси робити потім. Треба обережно про це, до речі, думати. З оазисом не може бути. Ще один city-центр не може один коло одного бути. І шаман. Ну, то таке. Ну, ці всі плюс-мінус разом нормально йдуть. Давайте його поставимо десь так, щоб він зачіпав багато, але щоб ще один в лісі. А може ще два? Блін, звучить прикольно зробити взагалі три city. Але щось я дуже сумніваюся, що так вийде, тому давайте ліпше ось так. І додамо сюди будинок, так? Давайте будинок додамо. Доріг немає. Я би ще дороги якісь взяв. Блін, він не вміщається нормально. Ну, най буде так. Угу. Воно кругле і ледве вміщається. Але вроді тако нормально. О, я майже апгрейднувся. Але все-таки один город треба поставити. Так, нам дають ще щось нове. Ну, давайте це. Ого. Ого. Це серйозно. А погнали. Будинки будуть просто так стояти. А, він так далеко не дістає. Тобто він получає бали за це. Бачите? Типу плюс один, тому що домік стоїть коло того, а... Хоча, може, домік в будь-якому місці буде таке мати. Зараз навіть попробую. Щоб я розумів до кінця, як воно працює. Ні, от домік просто 1 плюс 1 дає завжди. Тоді я не розумію, оця штука, вона ж працює з іншими, так що якщо хтось в зоні, то він додає бали. Чому бали не додаються? Це вже щось дивне. Так, ну розставляємо далі домики. 9 можна взяти. Давайте отак поставимо. І що нам нового дали? О, ще одна. Давайте. Будівлі. Я так розумію, не всі обов'язково розставляти.
Угу. Треба так, щоб воно не чіпало тамтої. Я би це знав, я би там ту спочатку поставив краще. Давай, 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 десь ось. Десь ось так. Ох, єма. Це красиво. Це красиво, я ще й не зробив. Ой, я можу вже на новий острів йти. Почекайте, але я не до кінця поняв, я ж нічого ще тут не набудував. Якось неприкольно. Шаман. Шаман сюди. <laughs> Ладно, жартую. Менше. Я досі не розумію, що я роблю. Я типа виграв цю ігру вже, чи як? Стоп, почекаємо, щось там. О, це прекрасно тут виглядає. Прям єма. Ще й два нам дали таких. І сюди воно прекрасно влізається. А цим боком? Цим боком, звичайно, ще ні. Ну, але тут воно точно буде. Ой, тихо. Щоб не поставити якось по-дурацькому. Ось так, точно буде. Це прям 100%. А, нам замінили. Тобто воно не, ну, різні форми має. Та сама будівля, але форми різні. Блін, сумно. Давайте отак. Не знаю. Навіщо я це зробив? Не дістає. Окей. Шаман. Я перше наставляю, як ви бачите, вже основну цю штуку. А, вона так навіть не чіпає. Щось я навіть про це не думав. От дивіться, зараз оця штука, я думаю, сюди дістає. Але нам хочуть дати всього 5 балів. Скільки дадуть? 5 балів, реально. Окей, Fisher підходить. Це в мене працює. Типа мінус дає. Це не критично. Давайте десь от сюди отак вальнем. Той мінус нічого нам не зробить. Тільки плюс буде від seaweed а. Давайте десь ось так. Ще один seaweed є. Тільки головне в мінус не вальнутися сильно. Він може бути майже на воді. Типу йому би місця просто. Так буде плюс 13, ви прикиньте. Плюс 13.
Ну, як можна таке не зробити? Фонтан. Фонтан, я думаю, буде імбою. Мінус 15? А, City Center не може бути 10. Ні, фонтан. А, я понял, це про інший фонтан говорять. Не критично, я вальну десь в іншому місці. Ось тут він би влізся, було б просто белісімо. Але не везе. А, він якісь квітки збирає. Де тут було 11. О, підходи, давайте тут наставимо. Один коло одного вони так не дружать, поняв. Угу. Ну, давайте сюди тоді. А що таке hut? Хан? Ні. Просто будинок? Просто будинок. Поставити. Що таке hut? Ого, скільки воно не дружить. З чим? А воно з багатьма, типу, мало дає. А, в нього великий той, я поняв. Тобто він мінус один то, тут дофігіще плюсів. Чому він тут не може поставитись? О, може. Вітаю, ти тут живеш тепер. Огород я поки що не хочу. Світ звучить, як завжди, класно. Плюс 19. Плюс 21. О, сюди. Парк. Нарешті я знайду місце для цього. Так, парк, парк, парк. Дерева. Угу. Прикольно, парк дає. Я сюди можу в парк вальнути, якщо там є місце для парку. Ой, єма, я сюди ставлю парк. Нема. Ну, гаразд. Переживу. Тута мало, тута мало. Тута, типу, ну, та мало, насправді, 8-9. Коло оцих будинків. О, будь ласка, вмістись. Ні, навіть парк не вміщається, ви прикиньте. Капець. Ладно тоді, коло фонтану вальнем парк. Ось так, раз. Парк коло парку 2. Парк коло парку 3. Як я можу ще це перекрутити, до речі? Ось так вряд ли. Ууу, все, це імба. Ну, отак буде стояти. І мені ще один дало, блін. Ну, але тут тепер хоч щось влізеться, парк якийсь. Ні, дивіться, будинок влізається. Ха. Easy. Кайф. Так, в мене ще нові будівлі. Плате. Це, типу, я прям будую землю на воді. Правильно я розумію? Та, вау. Нічого собі.
Ха. Це прикол. Ну, логічно би було просто продовжити оцю штукенцію, щоб я міг ставити це, да? Та, напевно, так і зроблю. Ще одна мельниця. Я можу дві поставити. Ага, ось вона як працює. Типа, ти получаєш тільки тоді, коли ставиш. Вже ті, що поставлені, не працюють. Так, вежа. Вона працює зі всім, крім ще одної вежі. Впрочем, логічно. Якось би це розділити на два. Але нащо розділити на два? Якщо можна отримати максимум з цього і потім ще раз максимум з іншого боку, хіба ні? Давайте з цього боку спочатку. Так вальнем. Ось, і потім максимум з іншого боку вальнем. Якщо б вона десь тут влізалася, це би було просто імбово. Блін, вона би тут могла бути. А ні, вона тут мало дає 10. Я її майже поставив на гору. О, підходить. На гору можна будинки ставити, ви прикиньте. Як я це робив, ще не знаю. Але вона побудувалась на горі. Це туди не влізеться. Це хіба ж тут почати розбудовувати, але чесно не дуже хочеться. Ще парк вміщається. Белісімо. Я щось про таке і говорив. 37? Це з чим воно працює так смачно? Ага. А тут з чимось працює? Не дуже. Я вас поняв. Окей, давайте тоді поставимо так, що воно зачіпало. Ну, по-любому десь тут. Але як? Ось так? 20 всього лиш. Єма, там було 31. Ось так 31. Багато місця забере, але 31 це дуже добре, я думаю. Воно того вартуватиме. О, level. Я досі не взяв, до речі, ламберджека, не знаю чому. Я щось подумав, що в мене мало дерев, але дерева ось його чекають. Треба буде якось. Цирк. Прекрасно би десь тут встав, але треба місце. А місця то нема. А сюди він не дістає. Це був поганий вибір, скажімо так. А ламати я нічого не можу. Квіточки квіточками. А мені треба знайти для шамана місце. О, я знайшов для шамана місце. Ну, у мене не сильно багато варіантів, тому. Так і живем. 17, я в шоці. О, з озерцем. Вау. Це прикольно виглядає. То мені везло, що воно попадалось без озерця, тому що з озерцем важко поставити. Ну, але воно по-любому десь тут має бути. Поки що не придумав, де, напевно, тут. Ще один парк мені дали. Ух. Напартачимо зараз тут тими парками.
Ще би грядка була, але ладно. 14 балів. Маркет. Давайте ламберджека все ж таки. Бо відчуття, що ми просраємо можливість. Плюс 7 і все. Плюс 6 і все. Йой-йой-йой, я реально ніби нову штуку почав. Це погано закінчиться. Це була помилка, мені здається. 9. Це непогано. О, до парку. Звучить дуже класно. Я всру місце. Давайте 7 і тут ще влізеться тепер. 12. Ще треба чуть-чуть балів. Тупо трошки з парків набрати і все. Ще би вони десь вміщались, ці парки. У мене відчуття, що я щось неправильно роблю, бо тут новий острів, а мені сподобалось будувати. <laughs> Я не хочу покидати свій острів. Отак би якось поставити, щоб воно зачіпало дерева. 9 непогано звучить. 9 реально непогано звучить. Давай так і поставимо. І ще раз я так можу зробити, да? Ось так, хоча б. 8. 8 максимум. Ну, цього буде недостатньо. Ще й попалась така сама велика. 8 це замало. Не повезло. Але 7 я вже не наберу з городу. Хоча 6 міг. 6 можу. <laughs> 7 вже ні. 5. Та все, не мучусь. Ну 6 так 6. Усе. А, то не програш. Я типа все вибудував і я тепер на новий острів йду. Я навіть не знаю. Ну давайте глянемо. І якщо щось, це буде завершення серії. Оце мене заруїнило. Якщо я так і думав, мало дерев. Типу, воно нічого майже не додало. Треба було розбудовувати далі місто, або що там був. Там був маркет. І я би маркет поставив ось тут, та всі би просто ходили в цей маркет. <laughs> Але вже як є. Нам говорять, що почати нову експедицію. Погнали. Що ж, до речі, бали збереглися, що цікаво. Але у нас не було 30, у нас було 29. Вроді як. Прикольно, тобто ми можемо розбудовувати до максимуму і тоді аж переходити на новий острів. Це другий острів, правильно? Тут якесь, знаєте, дуже дивне воно все.
Але дерев багато. Що, давайте тут будемо будувати цих лісорубів. Погнали. Це цікаво. Це щось нове. Для цього я і хочу це грати. Щоб кожен раз щось було нове. Саме головніше зараз це не ламати дерева. Це найголовніше. 15 підходить. І так, щоб дерева були в досяжності всіх. Давайте збоку. Да, давайте якось ось так от. І ця штукенція між двома. Тобто вони один одного чіпати не мають, а ця має всіх чіпати. Цікаво, цікаво. То давайте десь от сюди поставимо. І треба так, щоб я зачіпав і то, і сьо, і нічого лишнього. Каєф. Ой, дивіться, тепер ще тут можу поставити плюс 1. Можеш? Скажіть, що можу. От і не додумався. Бачите? А міг мати плюс 14. Міг мати. А не додумався. Можу мати, але дерева знищу. Я не знаю, чи воно того вартує. Відчуття, що та. Відчуття, що та. Ось так, напевно. Угу. City ферма. Ну, City теж потрібно. Я так думаю. 12. Звучить прекрасно. Далі будинки. Блін, я не хочу знов, щоб все було тільки в будинках. Тут треба щось лишити місце для чогось. Знов тільки будинки. Це проблема. Мені здається, я викопав собі могилу. Пу-пу-пу, ще й таке побудувати наверху. Я думав, там чуть-чуть буде, а воно дає і дає, дає і дає. 3. Та ні, це не серйозно. Це не серйозно. Скільки? Треба 31 бал на 4 будиночках. 31 бал. 31 бал. Я попав. Йо, який поганий початок самого. Вау. Ну, назад я вертатись не буду. Назад я вертатись не буду, це точно. Так що давайте приймемо цю поразку з гідністю. Сумно, дуже сумно, що так швидко. Але, ну, я тепер знаю, які пастки мене можуть очікувати тут.
Все. Game over. На цьому, мабуть, будемо завершувати. <laughs> Як би це дивно не було, але та. Це була одна катка, одна ігра, одне відео. Я думаю, так буде логічніше. Наступного разу попробуємо більше набрати. Логічно, логічно. А на сьогодні все. З вами був Discipo. Bye!